Добрий ранок. Ранок почався на фоні суперечок, як завжди. Що мені виробили світло? Зате в мене є шанс дивитися свою колекцію фільмів на планшеті. Яка краса все-таки. Я зробила макіяж, і нам повернули світло, і тому я заряджаю телефон. Так, Сіма. Сім бамбулька. Сім бамбулька, казюлька. Отаке от. Чому завжди так? Я так, слухайте, з цими штуками, знаєте, як... Е, Боже, як же вони називались, як оці... Е, господи, ну ці чувачки такі з антенами. Як воно? Господи Боже, я забула. Я забула, як воно називається, чорт забирай. Ну, ці такі веселі кольорові чувачки. Такі. Як вони називаються, господи. Ще в мене стався отакий epic fail. Але ми це зараз виправимо, бо всі інші тримаються. Я згадала, людоньки, телепузики. О, я як телепузик. Прикиньте. Почекайте, ми ще з вами кільця на сьогодні не обирали, я ще нічого не вибрала. Звісно, ти мені допоможеш, само собою. Так, настрій видався отакий. Тут, якщо приглянутися, це рученьки, які тримають кулю. Клас. Ще руці просто ось таке кільце, воно дуже гарне. Камера, звісно, не передає, само собою. Покажу вам ближче той макіяж. Не знаю, щось таке типу, як Smoky Eyes мені захотілося. До речі, світло нам дали на дві години вже менше. Я маю ще встигнути зробити манікюр. Ну, цей один. Але зараз в пріоритеті пообідати, встигнути все зарядити, доробити манікюр, та й все. Зможу почитати, коли світла не буде. І от виходить обід смачного, хто їсть. Я от захотіла капучино. П'єте. У нас мають вимкнути світло на хрінову частину часу. А я дивлюсь жінки відьми і йду змивати маску. Я вже забула, коли крайній раз дивилась телевізор, це так дивно. Ну, от позаписувала плани на сьогодні. Ну, як плани, деякі моменти. Це от свічечку запалили для дідуся. Якісь цікаве в цьому домі, звісно, зашкалює. Я от допила і зроблю ще одну зараз. Показуємо, що викупила. Мої любимі макарончики. Кінчився хліб, і мама взяла чотири упаковки плюс такий. Голод, люди, страшна річ. Спочатку маску змила, тепер патчі нанесла, і то вже в мене закінчилось. Через двадцять чотири хвилини мають світло вимкнути, а в мене зефір з кавою. З половинкою навіть зефіру, а не повністю. Я гарантію даю, що там щось повторне.
Якийсь Бетмен зараз. Мені всього тут три фігурки. Як я вгадала, Бетмен? А може не Бетмен? Мені треба дівчину Бетмена. Може це вона? Да ні, не вона. Довбаний Бетмен. Мені треба два Супермена і одну дівчину Бетмена. Не склалось. А ми з тобою так каву п'ємо, як ті безхатьки, чесно.
Треба горіхи бити кілька.
Добрий ранок з тривогою.
Город не переживет зиму. Власти бьют тревогу, и вы будете удивлены.
Друга кава на фоні, світла ще нема, майстер і Маргарита на фоні.
Каву і це. А, нема.
Поки в нас нема світла, ми вирішили, що будемо готувати, робити рибку і відволікатись, як тільки можна. І поки є заряд. Обожнюю всім серцем.
У фільмі Ейс Вентура.
Ви прикиньте, триста чотирнадцять переглядів. Яка я олдскульна людина в навушниках. І це дуже хороший варіант таких навушників, коли у вас світло вмикають, коли у вас блекаут. Нам дали світло всього на дві години, і за той час я хочу не знімати контенту. Тому що ось у нас така ситуація, як в країні, що погані люди роблять погані речі, і ми лишаємося без світла. Ну, люди, це я м'яко сказала. Розуміли, я не жартую. Зарядка від пилососа, навушники, телефони, планшети, все буквально. Взагалі будемо говорити про те, що мені гарно в окулярах. Ну, може, не в такому форматі, але гарно. І я сліпа. <clears throat> Нічого не бачу. Все якось розмито. Але файно. Я в шоці з тих переглядів на минулому ролику. триста. триста з чимось. Боже. Кайф. Світло нам повернули вже зараз на годину. Хочеться встигнути все. А з того всього встигли тільки, я не знаю, повечеряти, прибрати і от попити чаю. Знайомтесь, моя нова любов. <laughs> Він такий прикольний, всередині рожевий. На годиннику майже вісімнадцять, а отже мають вимкнути світло. Я вже навіть свічку приготувала для атмосферності. І чаю собі ще дороблю. От я сьогодні так кайфанула, коли світло повернули перший раз за сьогодні. Я погнала знімати ролики для Тіктока. І такий образ був шикарний, я тут прикріплю відео. Ну, мені подобається, і фільтр я шикарний підібрала. Кайфанула навіть не від своєї зовнішності, а від того, як я почувалася морально. Це було наче як, як до депресії. Це було дуже круто. Дуже, дуже круте відчуття. Просто погляньте. Я однозначно вирішила, що я буду так і фарбувати своє волосся. Від кореню в мене буде моє, а ось тут буде оцей відтінок. До речі, скоро будемо профарбовувати, оновлювати оце щастячко. То оцініть, як воно відросло. Я просто в кайфі.
Графік вже обновили, то вже зараз вимкнуть з вісімнадцятої нуль нуль до двадцяти одної. Ну, до двадцять один нуль нуль. Боже, дякую за спалах. У нас все ще вимкнули світло. Але я вже розстелила собі ліжечко, вдягнула піжаму. І все. В планах тільки виснути десь в інтернеті і читати книжечку. І там дивляться мами «Міськом геніальність». Першу частину обожнюю. чотириста, ви прикиньте, чотириста десять переглядів на минулому ролику. чотириста десять. Може, це і маячня, але для мене це вау. Які вони будні життя в нашій країні. Романтика. Добрий ранок. О, господи, оця ніченька була люденька. Зато у нас якесь не якесь сонечко є. Це тішить. Світло в нас сьогодні буде десь годин шість. От зараз май-, майже в десять. У нас вимкнуть до п'ятої, шостої. Потім після шостої вимкнуть. І вже в десять вечора теж світла не буде. Кайф! Ай, до речі, ой, що я хотіла сказати. На минулому ролику вже п'ятсот переглядів. Це я вчора заходила, було п'ятсот, а зараз не знаю скільки. Ось отак встаєш і сонечко світить. І мама телевізор врубала. Ну і, звісно, що кава. Виглядає як сніданок виживших. Це вже, людоньки, традиція, мені з вами тут бачитись.
Скільки, як там, що там, не знаю.
Знайшла себе чим зайняти, поки світла нема. Щоб скучно не було, знаєте, щоб не було часу почитати навіть. Ви що думали, я жартую? Три вида налисників. Просто. Бачите, що в мене червоне під оченятами? Це я думала, що кісточка без нічого, а вона з червоними тінями. А такий от ефект вийшов. Не знаю, як вже показати спалах засвітлюю. Я то, що я як. Ну, одним словом, я переплутала тіні з червоним. Тут взагалі обіцяють, що світла не буде ще більше, і може навіть графіки на відключення газу. Чим далі, тим цікавіше буде контент. <laughs> Мені повернули світло, дякую. <laughs> На цьому все. Люди, який дубар. Капець, нам нарешті дали світло на годин, на, на дві години декілька хвилин, то треба, як то кажуть, встигнути хоч зуб почистити. Але то таке. Ми зробили собі чайок. Бо я змерзла капець як. Ще раз, ще раз. І ще багато-багато разів. Давайте дивитися на це так. Якщо тут повторка, то я хоча б шоколад буду мати. Трясця його матері, Бетмен! Та скільки можна, в мене вже армія з тих Бетменів.
Боже, як я злякалася. Сімба! Ти доведеш мене до інфаркту. Господи боже, аж похололо в душі. Екстремальна розпаковка кіндера. До речі, я просто не маю як телефон інакше поставити. Я показувала вам оці тістечка. Оці тістечка. Отакі. То, е, ну, це мало хто знає, але вони на смак, боже, вони на смак, знаєте як? Як домашній бабусин пляцок з повідлом. Просто. Ви поняття не маєте, що це був за пляцок, але він був дуже смачний. І це от таке саме, тільки в мініатюрі. Просто дуже смачне. Але, але нема чого жирунькати на ніч, у нас вже близько пів сьомої. Не тому, що худно, а тому, що просто потім важко заснути і так не можу заснути. Ну чому це показують тоді, коли мають вимкнути світло? Все встигла, все зробила, одягнула кофту, одіяло, готова до всього. Обожнюю свою країну. Світла нема, тепла нема. Зато доставка працює. Комуся доставка пів першої ночі. Все як в найкращих традиціях. Свічечку запалила, щоб зробити чай, бо більше нічого не світить. Але дивіться прикол, запалила свічку, тепер дивіться на тінь. Таке враження, що мене послали. Я щиро перепрошую за освітлення. Але зараз не про це. Не кашляйте мені в кадрі. Одним словом, от сижу тут. Зараз покажу. Сижу тут. Тут ті самі налиснички, чай, піца, от, свічечка, телефончик. І втикаю в оцю упаковку серветок. Може, в мене шиза, але я п'ю чайок. І втикаю в оцю упаковку серветок. І думаю, яка гарна упаковка серветок. От закінчиться, треба буде оце вирізати, цей зоопарк. Ну, в сенсі, щоб наклеїти. І, ну, і, і після цього діалогу сама з собою думаю. Чи не шиза це? Ну, типа. Боже. А на завтра такий самий графік. Так само будуть виробити. Ранок сказати, що водичка холодна стояла, це взагалі не кімнатна температура. Такий буває ранок, коли ви ввечері суші не доїли. Кайф! Смачного мусь. Скажіть, що не тільки я не люблю ці штуки, вони супер несмачні. І соус не рятує. І яка краса в нас на обід. Це борщик. Борщик. Пройшло півдня, я нічого не знімала з моменту обіду. У нас все ж таки же день сурка, нам повернули світло, не знаю, чи надовго, тому я, по суті, не маю що знімати, так як це одне й те саме. Так виглядає, ніби це реклама чаю, насправді це просто мій любимий чай. От, і я зняла гель-лак, бо я замовила чорний, класичний. Мотивація зняти була. Звісно, я порубала собі кутикулу ось тут. Ну нічого. А знаєте, що я вияснила? Що в мене інколи відшарування йде. Не тому, що в мене такі криві руки, а тому, що мені не приход... не підходить той праймер, який в мене є. Він типу кислотний, а він не має бути кислотним для мене.
Вже взяла другий. Спробуємо, але вже з новим лаком.